Обираючи техніку для дому, перш за все звертаєш увагу на техніку перевірених брендів. BOSCH якраз один з таких, особливо коли мова йде про пилососи. У цьому відео поговоримо про новинки бренда. Чотири пилососа, що майже однакові за своїми технічними характеристиками, але суттєво відрізняються ціною, кольоровим рішенням та комплектацією. Здається, цього разу компанія вирішила зробити акцент на потужності, швидкості, маневреності. Чорний, чорний з червоним, червоний, синій. Чотири універсальні кольори. Дизайн типово бошівський, все симпатично і без якихось зайвих деталей. Два великі коліщатка та поворотний ролик для зручності під час переміщення. Ергономічна ручка для перенесення пилососа з кімнати в кімнату або з поверха на поверх. Телескопічна металева трубка, щоб точно дістати під всі меблі у всі кути. Один елемент керування. Ним вмикаємо пилосос, вимикаємо та обираємо одну з максимальних потужностей для різних типів підлогового покриття чи мінімальну для меблів. В компанії таке точне регулювання потужності називають системою Power Control. Також є технологія Power iCycle, що відповідає за потрійну циркуляцію повітря та потужність екомотора, на який, до речі, виробник дає класну гарантію – аж десять років. Але не лише цим приваблюють новинки BOSCH, тому що так, в прибиранні важлива чиста підлога та меблі, але також важливо і те, чим ми дихаємо. І мова йде не про зволожувач повітря чи очисник, хоча непогано було б мати якийсь з цих гаджетів вдома, а про повітря, яке виходить з пилососу. Маємо систему фільтрації з двома фільтрами – під контейнером та на задній панелі пилососа. Особливої уваги заслуговує HEPA-фільтр. Він фільтрує до дев'яносто дев'яти цілих дев'яносто п'яти сотих відсотків дрібних пилових частинок, бактерій і інших забруднень. Він ідеально підходить для алергіків, а ще не потребує заміни на новий кожні півроку рік, тому що його можна мити під проточною водою. Тому це ще й заощадження. Контейнер для сміття легко знімається та легко очищається завдяки тому, що він без гострих кутів. Його об'єму два літри точно вистачить на прибирання всієї оселі. Довжини шнура сім метрів разом з телескопічною трубкою вистачить для прибирання в радіусі десяти метрів. Незважаючи на те, що на корпусі немає кнопки змотування шнура, він змотується автоматично. Тепер поговоримо про відмінності, а саме потужність та комплектацію. Маємо сімсот п'ятдесят та п'ятсот п'ятдесят ват. Начебто різниця не суттєва, але якщо говоримо про килимові покриття, бажано, щоб потужність була більшою. Хоча і п'ятсот п'ятдесят ват вистачає для прибирання. І тепер про комплектацію. У найбюджетнішої моделі найбюджетніша комплектація. Лише універсальна щітка, підлога килим та насадка два в одному для прибирання меблів та важкодоступних місць. У цієї моделі з'являється ще паркетна насадка. У червоного красення насадка підлога килим, турбощітка, що точно стане у нагоді під час прибирання килимів, та насадка два в одному. А у найдорожчої моделі маємо насадку підлога килим, турбощітку, насадку для паркету, для оббивки та щілин. Чи можна сказати, що один з цих пилососів однозначно кращий за інший?
Ні, адже все залежить від ваших потреб і того, що саме вам потрібно прибирати. А ось у тому, що кожен з тих пилососів BOSCH справиться з прибиранням відмінно, сумнівів немає жодних. Посилання на всі чотири пилососи залишаємо в описі до цього відео.